Що багато хто вчора був в такій ейфорії від того, що начебто от ЦВК пішло на компроміс і призначило перевибори по 5 суперечливих округах. Я не буду скривати, що така ейфорія була і серед певних лідерів опозиції. Але насправді, який же це компроміс, коли ЦВК фактично в 5 округах, де перемогли представники опозиції, причому перемогли переконливо, з розривом від 1000 до там 5000 голосів, ЦВК фактично просто забирає перемогу у представника опозиції і каже, що ну давайте ще пограємося в черговий тур перевиборів. І, власне, сьогодні от думка представників опозиції змінена була, і от на одному із мітингів, на першому мітингі, власне, і Арсеній Яценюк, і Віталій Кличко, і Олег Тягнибок говорили про те, що ми вважаємо, що це рішення Центральної виборчої комісії все-таки не є правильним, не є легітимним. І, власне, ці три опозиційні сили об'єднують сьогодні зусилля для того, щоб через суди оскаржити рішення цієї Центральної виборчої комісії і досягнути все-таки встановлення результатів по цих 5 округах, щоб там присудили, власне, перемогу представникам опозиції.